Ми вимагаємо посилення санкцій. Ну, відомо, що Іран – це держава, яку було визнано державою-спонсором тероризму, і абсолютно правильно, і ми, на жаль, пересвідчились на своєму досвіді. Справа також в тому, що якщо ми дивимося на це питання з міжнародно-правової, з юридичної точки зору, то Іран став, по суті, співучасником російської агресії проти України. Я навіть скажу більше, оскільки Іран, розуміючи, що їхні, їхня зброя, їхні дрони використовуються проти мирного цивільного населення і тим самим вчиняється злочин, злочини проти людяності і акти геноциду, то Іран є юридично співучасником також цих злочинів Росії. Це дуже небезпечна ситуація, і ми вимагаємо посилення санкційного тиску на Іран. Хоча е, дуже багато є санкцій, вже які були раніше накладені на Іран, але ще залишаються певні резерви, які ми можемо використати і можемо вимагати посилення цих санкцій, бо кінцевою метою, так само як і в ситуації з державою-агресором, з Росією, є тотальна ізоляція агресора.